Доброго ранку! Сьогодні будемо печи печиво мюшлі. Дуже його люблю. Воно таке смачне. Попробуйте. Покажу вам, як воно готується і як воно виглядає. Тут у мене мука і масло. Перетираємо крихту. триста вісімдесят грам муки і двісті грам масла. Я його зважила на вазі. Перетерла в крихту. Ще треба трішки додати муки. Це ще залишимо пізніше. Ось так. Це відсунемо. А тепер треба яйця відділити, білки від жовтків. Сюди у нас буде білок, потім ми його будемо збивати в густу піну. Це буде бізе. Ось так. А жовток сюди викидаємо. Там ми замісимо тісто. Чотири жовтка і чотири білка. Ось так. Я його дуже обожнюю, воно таке смачне. Всередині бізе з горішком, арахісом. Супер. Це просто бомба. Все. Відділили. А білки зараз поставлю в холодильник. Вони будуть краще збиватися. Має бути сто грам кефіру. І трішки солі. Кефір ми вливаємо сюди до тіста. Ось так. І трішки солі. Небагато, так, трішки-трішки. Щепотка. Ось так. Тепер замішуємо еластичне гарне тісто. Ми його маємо замісити. Я його печу, це печиво, перший раз. Це печиво завжди пекла моя донька. Я хочу також попробувати. Тепер рукою треба вмішувати. О.
Додам ще ту муку, що залишила. триста вісімдесят грам муки було. Я це докинула до кінця і домішую тісто. О, ось таке тісто вийшло. Беремо наші білки, вони трішки охололи. Тут у мене двісті грам цукру. Всипаю до білків. Трішки ванільного цукру для запаху. Ось така в мене велика пачка. Дві чайні ложки крохмалю кукурудзяного. Одна, дві. Трішки лимонної кислоти. Небагато так. Трішечки так я сиплю на око. Ось. І збиваємо до стійких пінів. Воно має бути таке густе-густе. Ідеально збило. Ідеально, бачите? І не падає. Супер. Отак має бути. Отак. Беру наше тісто, трішки так руками і качаю качалкою. Ось так. Треба обов'язково трішки підсипати муку, тому що воно буде лепнути. Ось так приблизно воно має бути. Тоненько. Беру ту ж саму кружечку і буду нею видушувати. Ось тут. Отакий маленький виходить. Тепер беру бізе, кладу трішки сюди, ось так. Тоді маю арахіс, він вже готовий, смажений. І кладу дві-три штучки. Ось так. А тепер отак робимо. Трішечки розтягаємо. Робимо пиріжечок. Ось так. А тепер беру шпажку. І ось так. Ось така виходить у нас, кажуть, мюшлі. Ось така краса. І наступні так. Так само.
Бізе. Воно потім трішки витікає, але воно гарно присихає в духовці. І така смакота. Ось так. Два-три горішка. Три. Я горішки дуже люблю. Я їх не шкодую. Буду класти по три. Ось так. Потягаю. Роблю пиріжечок. Ось так. Беру шпажку і закручую. О, красива мюшля. Ось так. Але ж вони гарно, смачно виглядають, апетитно. Ось так. Ось таке. Ось така краса. Трішки вилізає, але то є дурниця. Воно потім все спечеться, бізе присушиться, буде дуже смачно. Ось так. Вже одна бляшка готова і відправляємо її в духовку пектися. Ось так. Ось така красота і смакота получилася. Хрустяще, бізе з горішками. Супер, дуже смачно.